В студії з випуском новин Сергій Градов. Вітаю вас. 36 мільйонів гривень виділено з бюджету Одеси військовим підрозділам Харківщини. Щоб проголосувати за це рішення, у середу зібралася позачергова сесія міськради.
Депутати Одеської міської ради на позачерговій сесії підтримали виділення коштів військовим підрозділам Харківщини.
Коли ми побачили ситуацію на Харківщині, в Харкові, то одразу зібралися депутатськими фракціями, обговорили спроможність нашого бюджету і самі запропонували допомогу. І я дуже вдячний, що така співпраця всі, кожен по своєму напрямку. Я, з свого боку, зв'язався з мером Харкова Ігорем Тереховим та командувачем оперативно-тактичного угруповання військ Харків Михайлом Драпатим, щоб запропонувати допомогу від Одеської територіальної громади.
Одеса отримала заявки від військових Харківського регіону на загальну суму майже 36 мільйонів гривень. І в середу депутати міськради зібралися, аби проголосувати за виділення цієї суми. На прямому зв'язку під час сесії був мер Харкова Ігор Терехов.
Вдячний вам за підтримку, вдячний вам за допомогу, і ми разом обов'язково переможемо. Слава Україні!
Ігор Терехов також подякував Одесі за розміщення в місті евакуйованих з Харківщини. На наступному тижні очікується прибуття до нашого регіону делегації на чолі з головою Харківської обласної ради та головами громад Харківщини, які постраждали від обстрілів, для обговорення з громадами Одещини питань всебічної підтримки та допомоги.
На 40-45% стало менше пологів в Одесі та області порівняно з довоєнним 2021 роком. Сприяти покращенню демографічної ситуації, а також обізнаності молоді у репродуктивних питаннях покликана міська програма «Тобі здорове майбутнє Одеси». Її цьогорічні підсумки підбивали в одній зі шкіл міста.
20% подружніх пар в Україні вважаються безплідними, тобто кожне п'яте подружжя має проблеми з народженням дітей, говорять невтішні дані статистики. Все починається з родини, однак не завжди батьки у змозі відповісти на запитання підлітків, особливо на ті, які стосуються інтимної тематики. І тим паче не завжди школяр звернеться з тим, що його турбує, до своїх батьків. Тож важливо, щоб на свої питання підлітки мали можливість почути правильні кваліфіковані відповіді.
Для того, щоб у нас було майбутнє, здорове майбутнє, кожен з нас повинен розуміти, що треба в це вкласти свої знання, уміння і бажання, і любов до підлітків для того, щоб виховати в них українців таких, які будуть для своєї держави не тільки міцністю, а й тими, хто зможе продовжитись у своїх дітях і І наше населення українське збагатити розумними, класними дітками.
«Тобі здорове майбутнє Одеси» – це міська програма, яка покликана розповісти про збереження репродуктивного здоров'я учням 9-11 класів. Нерідко під час таких зустрічей або після них діти ставлять ті питання, які їх турбують.
Можна було спостерігати, як горіли їхні очі, з якою цікавленістю вони ставили питання. І дійсно на сьогоднішній день ми бачимо, що вони отримали відповіді на свої питання, адже це ті питання, на які не кожен батько, не кожен вчитель, да, може професійно відповісти. Тому це дуже важливо, адже це питання здорової нації.
З дітьми важливо говорити не медичними термінами, а їхньою мовою, зрозуміло і доступно, акцентують лікарі, які проводять зустрічі з підлітками і готові відповісти на їхні запитання.
В спілкуванні з хлопцями я для себе зрозумів, що нема такого відвертого та інформаційного спілкування в їх сім'ях між батьками. По-перше, між мамою та сином це норма, між батьками. Батьки трошки відсторонені від виховання своїх хлопців. То їх біда, на мою думку. Чому? Бо їх ніхто до цього не готовив, не вчив.
Наши подростки взрослеют, растут, формируются в условиях суперхронического стресса. 2 года ковида, а там действительно, что страдало в основном? Головной мозг, легкие, яичники. Третий год войны, когда наши девочки точно так же растут в условиях суперстресса. Мы рассказываем, что надо спать столько, а в это время звучит тревога.
Люди продовжуються у своїх дітях. Відповідальне ставлення до репродуктивного здоров'я починається з підліткового віку. У 14-15 років, а то й раніше, учні починають цікавитися темою фізичного кохання. Важливо, аби інформацію вони отримали не з інтернету, а від дорослих. Часто самі батьки не знають, як говорити на такі делікатні теми з дітьми. Тож їм на допомогу готові прийти медики і вчителі.
Підвищенню тарифів на електроенергію бути. Наразі в Кабміні йдуть активні обговорення, аби підняти тарифи вже з 1 червня до рівня 4,5-5 гривень за кіловат для побутових споживачів. Ймовірно, таке рішення буде ухвалене, прогнозують парламентарі. Тож усі подробиці про причини здорожчання і тощо кореспонденти «Граду» дізнавались в експерта Інституту енергетичних стратегій.
Останнім часом серед населення зростають певні чутки не тільки з приводу зростання суми платежів на послуги електроенергії до 5 гривень, а й про причини такої невтішної для пересічних українців тенденції. Як наголошує експерт галузі Юрій Корольчук, питання підвищення тарифів не є взаємопов'язаним з питанням наявності електроенергії.
Це не означає, що підвищення тарифів це буде означати, що світло перестануть відключати. Це інша причина, це причина руйнувань теплових електростанцій, ТЕЦ, ГЕС, підстанцій Укренерго.
Підвищення тарифів, яке, ймовірно, все ж таки буде ухвалено, відбуватиметься у декілька етапів.
Десь приблизно буде все-таки два етапи, знову ж таки, 3,5 гривні – це перший етап підвищення електроенергії, і осінню має відбутись також підвищення десь до рівня 4-4,5 гривень.
Просимо споживати електрику ощадливо. Така рекомендація все частіше лунає від українських енергетиків. Та чи все залежить від населення? Як пояснює експерт, якщо електроенергії не вистачає в енергосистемі для споживачів, то диспетчер Укренерго і, відповідно, диспетчер Обленерго приймають рішення обмежити споживача, тобто впровадити системні відключення.
Ніхто там не рахує, що Іваненко чи Іванов чи Іванішвілі з квартири такої-то відключив бойлер, або він там зекономив цю електроенергію, і ми йому не відключимо електроенергію. Ні, так ніхто не буде рахувати.
Юрій Корольчук наголошує, сьогодні ситуація в енергосистемі складна через пошкодження енергооб'єктів ворожими обстрілами.
Руйнування теплових електростанцій, так, теплових електроцентралей, так, воно привело до того, що присутній значний дефіцит в енергосистемі цієї маневреної генерації, плюс якби додались проблеми роботи блоків на атомних електростанціях, тобто там є пониження їхньої потужності робочої, відповідно, це також створює дефіцит навіть в нічний період. Тому, скажімо так, є проблема, так, її можна вирішити виключно шляхом ремонтів.
Зовнішньої підтримки саме на ремонт пошкоджених підстанцій Україна не отримує. Є лише фінансова допомога, яку наша країна отримує як держава, каже експерт.
Укренерго в 2023 році отримало всього-навсього 200 мільйонів доларів, ну, фактично там кредитної лінії, от це було подано як допомога для відбудови, а по суті там треба було статкоми міняти, це так зване обладнання, яке відповідає за частоту напруги, ну, за частоту в енергосистемі, і це мало поліпшити якості експорту і імпорту електроенергії. Тобто там основна маса кредиту йшла на це. Тобто, а на ремонт сам ми грошей як таких і не отримували, по суті, бо там підстанції були.
Підвищення тарифу все ж таки є обґрунтованим рішенням і має відбутись, вважає фахівець.
Воно обґрунтоване, воно має відбутись, тому що сьогодні ціна, яка є 2 гривні 64 копійки, вона не покриває затрати разом на розподіл, доставку електроенергії і на фактичну вартість електроенергії. 3 гривні 20 копійок, так, оце реальна ціна, яка має бути для населення встановлена.
Нині йдуть переговори із західними фінансовими інституціями щодо кредитів на відновлення генерації. І сьогодні, окрім грошей на відновлення енергооб'єктів, необхідно ще і чимало часу, заявляють фахівці галузі. В Одеській області кілька годин гасили масштабну пожежу на складі. Підрозділи ДСНС працювали за підвищеним номером виклику. На щастя, обійшлося без постраждалих. Пожежа спалахнула в селі Степанівка Роздільнянського району. Горіло складське приміщення. Щоб загасити полум'я, вогнеборцям знадобилося майже 3 години. Внаслідок пожежі ніхто не постраждав. Причину загоряння та збитки з'ясовують слідчі та експерти. До ліквідації надзвичайної ситуації залучались 8 одиниць техніки та більше 20 пожежників, розповіли в регіональній службі порятунку. Здоров'я як щастя, коли його не помічаєш, значить воно є, говорить народна мудрість. Однак, якщо людина відчуває прояви хвороби, то перше, хто приходить на допомогу, це сімейний лікар. Саме він або вона допомагають виявити захворювання, виписують направлення на обстеження, за потреби скеровують пацієнтів до вузькопрофільного фахівця.
До нього першого за допомогою йде пацієнт. Він є універсальним спеціалістом, добре обізнаним у різних медичних сферах. Крім того, нерідко виступає психологом і порадником для всієї родини. Мова йде про сімейного лікаря. Чи маєте підписану декларацію і як оцінюєте роботу свого сімейника? Запитали ми у містян.
Да, заключена, пользуемся. По направлению должно быть, ну, практически все бесплатно. И анализы можно сделать бесплатно, и обследование, ну, в принципе, да.
Да, заключена. Мы очень довольны своим семейным врачом.
Что нравится?
Ну, внимательное отношение, когда в любое время можно обратиться. Можно позвонить, она всегда на связи.
Все можно решить. Профессионал хороший. Поэтому жалоб нет никаких.
Да, заключены декларации с семейным врачом обязательно. Теперь же без этого нельзя никак. И мы как-то попали в больницу с детками, и третья, по-моему, больница на Слободке, или я уже не помню, на Паскоте. И вот именно это был ковид еще, и именно благодаря этим декларациям мы сразу без проблем везде попали, и очень хорошо было там все, и нас деток замечательно лечили.
В Одесі потрапили на такого лікаря, що дуже швидко, дуже легко це все відбулося, нескладно.
Якщо порівнювати з херсонським досвідом, ми з Херсона, то там набагато важче було знайти і лікаря, і спілкуватися з лікарем. Його не було, неможливо було не знайти, не дозвонитися, не дочекатися.
Зручний запис онлайн, консультації телефоном, можливість швидко за потреби змінити сімейника – безумовно, стали перевагами роботи сімейних лікарів, говорять респонденти. Однак є й ті моменти, які потребують вдосконалення, щоб медична система, а саме первинна її ланка, працювала злагоджено і комфортно для пацієнтів, вважають одесити.
Много людей приходят без записи, это задерживает очередь. А так, в принципе, намного лучше, чем было.
Якщо людина є людина, <laughs> то вона на будь-якому місці буде себе вести нормально і буде відповідати, і буде цікавитися. А якщо людина прийшла, аби ну, як, набрати собі цих пацієнтів і не хоче з ними навіть спілкуватися, то це вже зовсім інша справа. Ну, я вже не пам'ятаю деталі, але там дуже багато було моментів, коли я запитувала якісь такі, ну, зовсім звичайні запитання стосовно дитини. А вона так відповідала, що там, мамочка, ну що ви, ну я не, ну, <laughs> такий Радянський Союз згадувався.
Раньше, конечно, было проще, что врач приходил домой. Вот это очень удобно было. А сейчас такой хохмы нету. Нужно идти здесь с ребенком в поликлинику к дежурному врачу. То есть, если у тебя нет возможности записаться заранее, тебе срочно нужно, а такое случается. Ну, вот у меня их трое. И как я прибегу с там, у ребенка температура, ты его хватаешь зимой такая и побежала к дежурному врачу. Это очень неудобно. То есть вот эту возможность вызвать своего врача на дом я бы очень хотела вернуть.
Нагадаємо, для того, щоб заключити або перезаключити декларацію з сімейним лікарем, необхідні тільки паспорт, ідентифікаційний код і мобільний. Гарантований пакет медичних послуг включає загальні аналізи крові та сечі, швидкий тест на ВІЛ, раннє виявлення гепатитів, туберкульозу, вакцинацію згідно з календарем профілактичних щеплень, флюорографію. Все це можна пройти безкоштовно, звернувшись до свого сімейного лікаря.
Цього тижня відбувся День діагностики меланоми в Україні. Це проєкт щорічної соціальної акції безкоштовних оглядів населення щодо виявлення меланоми та інших злоякісних новоутворень шкіри на ранній стадії. Сімейні лікарі наголошують, перевірити родимки можна в центрах первинної медико-санітарної допомоги і не тільки в дні акції, а за потреби. І це особливо актуально перед сонячними літніми днями.
За 14 років проведення Дня діагностики меланоми в Україні оглянуто півмільйона осіб.
Серед них виявлено 1500 випадків меланоми і 4,5 тисячі випадків раку шкіри. З кожним роком все більше меланом діагностується на ранній стадії, а це означає врятовані життя. У третьому Одеському міському центрі первинної медико-санітарної допомоги розповідають, що сьогодні сімейні лікарі надають послугу з первинного огляду новоутворень на шкірі.
Сьогодні у сімейного лікаря можна зробити певний перелік досліджень, в тому числі і дерматоскопію. Тобто це дуже таке просте, безболісне і дуже швидке дослідження. Якщо є якісь, такі, як ми їх називаємо, родинки, да, або такі нарости на тілі, то за допомогою дерматоскопа лікар може оцінити цю ситуацію, наскільки вона безпечна, і якщо є якісь підозри, то він скеровує вже до інших фахівців.
Дерматоскопія входить до безоплатних послуг сімейного лікаря, і скористуватися нею перед спекотним літом, коли шкіра зазнає найбільшого впливу сонця, дуже важливо. Олена Колоденко зазначає, що сімейні лікарі взагалі розширюють види допомоги для своїх пацієнтів.
З перших днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну ми не зупинялися ні працювати, ні навчатися. Ми постійно проводили додаткові тренінги для того, щоб кожний сімейний лікар оволодів новими навичками, новими компетенціями, для того, щоб медична допомога ставала все ж таки такою більш влучною, можна так сказати.
Ще з нового року в центрі сімейні лікарі почали вести вагітних, і наразі під наглядом медиків декілька поколінь сім'ї.
У нас вже є жіночки, які з нашими сімейними лікарями були протягом всієї вагітності, і ми вже маємо малюків, яких ми спостерігаємо з перших днів їх народження. Дійсно, вже є такі сімейні лікарі, які вже мають змогу вести декілька поколінь, да? Тобто це були спочатку батьки, потім їх діти, зараз вже їх онуки.
Вже 2 роки сімейні лікарі надають ще й вкрай необхідну психологічну допомогу своїм пацієнтам.
Ми всі розуміємо, що майже кожний перший пацієнт на сьогоднішній день потребує додаткової психологічної підтримки, але є дійсно люди, які вже мають такі психоневрологічні розлади, такі як депресія, панічні атаки, стресові ситуації, посттравматичний стресовий розлад. І це також додаткове навантаження на наших сімейних лікарів.
Але медики розуміють, що й ці виклики вони повинні побороти. Турбота про пацієнтів і любов до професії повинні перемогти. Сьогодні фахівці також намагаються змінити саму культуру звернення до сімейного лікаря не тоді, коли заболіло, а кожного півроку або хоча б раз на рік для профілактичного огляду. І тоді раннє виявлення як меланоми, так і інших захворювань стане кроком на шляху до здоров'я.
Ошукала на 70 тисяч гривень. В Одесі затримали шахрайку, яка замовляла в інтернеті товари і надсилала продавцям фото квитанцій про нібито успішну оплату, якої насправді не було. Одеситка в інтернет-магазинах замовляла продукти, техніку, посуд, алкоголь, наполягаючи на повній оплаті товару одразу. Як підтвердження, жінка надсилала фото фейкових квитанцій про оплату. Деякі довірливі продавці, не перевіряючи надходження коштів, відправляли поштою замовлений товар. Загалом фігурантка вчинила 30 оборудок на суму майже 70 тисяч гривень. Шахрайці повідомили про підозру. Їй загрожує до 3 років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції. Одеські прикордонники зупинили 3 автівки з ухильниками. Кожен з втікачів заплатив нелегальним перевізникам від 3 до 8 тисяч доларів. Автомобілі, в яких намагалися переправити чоловіків у Придністровський регіон Молдови, зупинили в Подільському районі. Троє водіїв співпрацювали з організаторами схеми через телеграм-канали. За переправлення людей вони мали отримати гроші. Адміни знаходили клієнтів у соціальних мережах і пропонували послуги з незаконного транспортування за кордон. Вартість поїздок варіювалася від 3 до 8 тисяч доларів. Дехто навіть встиг сплатити завдаток у сумі 3 тисяч доларів, повідомили в ДПСУ. Щодо чоловіків склали адмінпротоколи. Справи вже направили до суду. І ще одного організатора переправлення чоловіків за кордон затримали на Одещині. Одесит намагався підкупити правоохоронця і за 8 тисяч доларів забезпечити виїзд до Молдови своєму знайомому. 42-річний одесит на прохання 37-річного знайомого пообіцяв організувати його виїзд за межі України за 8 тисяч доларів. Для реалізації плану зловмисник звернувся до прикордонника, запропонувавши йому хабар за допомогу у перевезенні клієнта через один з пунктів пропуску на кордоні з Молдовою. Прикордонник, отримавши таку пропозицію, негайно повідомив про неї керівництво.
Поліцейські затримали двох чоловіків за підозрою в наданні неправомірної вигоди прикордоннику, а одного з них ще за організацію незаконного переправлення особи через державний кордон. В подальшому поліцейськими були вжиті заходи по документуванню протиправних дій зловмисників та їх затриманню.
Ухильника та організатора затримали на кордоні під час передачі прикордоннику хабаря. Обом фігурантам повідомили про підозру. Суд обрав підозрюваним запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави. Їм загрожує щонайменше 4 роки позбавлення волі з конфіскацією майна, повідомили у прес-службі облполіції. В Одеському регіоні панує помірна тепла погода і вже без перепадів із прохолодою, яка спостерігалася нещодавно. І опадів не передбачається, розповідають синоптики. Нічні температури сягатимуть 13-15 градусів із позначкою плюс, а денні до 25. Така більш-менш стабільна суха погода протримається до кінця тижня, повідомляють у гідрометцентрі Чорного та Азовського морів.
Літо вже не за горами, однак жаркої погоди синоптики поки що не обіцяють, принаймні на цьому тижні. Температурні показники будуть досить помірні, як вдень, так і вночі. Взагалі очікується тепла та суха погода без істотних опадів. Докладніше про погодні умови, розпочинаючи з наступної доби, 23 травня, розповіла синоптик гідрометцентру Чорного та Азовського морів Владислава Єжова.
Наступної доби очікується мінлива хмарність без істотних опадів, повітряні потоки переважатимуть східного напрямку, швидкості помірні 5-10 метрів за секунду. Температурні показники в нічні години 11-16 градусів, вдень 23-28. По місту Одеса температура вночі 13-15 градусів, вдень 23-25.
Загалом погодні умови Одеського регіону в ці дні будуть зумовлювати поле підвищеного тиску, зауважують фахівці.
24-25 травня мінлива хмарність без істотних опадів, лише в день 24 травня місцями можливий короткочасний дощ, гроза. Вітер північно-східного напрямку, швидкості помірні 9-14 метрів за секунду. Температурний фон вночі 12-17 градусів, вдень 25-30, лише 25 травня місцями 20-22 градуса.
Погодні прогнози наприкінці тижня та на початку наступного також обіцяють бути стабільними щодо показників температури повітря. При цьому, згідно спостережень у попередній період, вони були трохи нижче середньої сезонної норми.
26-27 травня без істотних опадів, температура вночі 10-15 градусів, вдень 21-26. Ми ніякі рекорди не перебили, нічого не зробили. Лише середня добова температура повітря в місті Одеса мала тенденцію протягом декількох днів нижче від норми на 1,5 і 3 градуси.
Наразі, за спостереженнями синоптиків, сезонні показники потрохи прийшли до своєї норми. Підвищені температури та сонячні дні без опадів вже по-справжньому демонструють панування теплої весни в Україні. А навкруги усі дерева та міські клумби хизуються зеленим пишним вбранням, що надає оточуючим позитивний настрій та емоційної рівноваги. Погода сприяє відпочинку біля моря, і багато хто з одеситів та гостей міста вже приймають сонячні ванни. Кожен сам для себе вирішує, наскільки це доречно. Аби підвищити рівень безпеки, водолази обстежують дно.
Війна не привід, щоб не проводити час на пляжах, вважають багато мешканців міста, і небезпека їх не стримує.
З одного боку, цьогоріч до морських мін додалися балістичні ракети. З іншого, пляжі з настанням спеки будуть все більше заповнюватися. І ми не маємо ресурсу, щоб обмежити людей від купання в морі.
В цьому році за відкриття та роботу пляжів відповідає Одеська районна військова адміністрація, підкреслив Геннадій Труханов. Але відпочинок буде дозволений тільки на тих ділянках, де виконані вимоги щодо безпеки людей. Основне з них – наявність укриття поблизу. Наразі місто забезпечує обстеження дна та систему оповіщення про повітряну тривогу, повідомив міський голова.
Увага! Повітряна тривога! Залиште, будь ласка, пляжі та пройдіть до найближчого укриття.
Також організуємо рятувальні пости на муніципальних пляжах. І сьогодні водолазна рятувальна служба продемонструвала нам свою готовність до роботи. На орендованих пляжах ці функції покладаються на орендаря.
Про розвиток подій дивіться у наших наступних випусках. В студії був Сергій Градов. До зустрічі.